Так, панове, чому запросив вас? Почався новий фінансовий рік, да? У нас є діюча програма. До речі, скільки вони отримали кошти за цей період? З початку дії програми, загальна цифра.
260 мільйонів.
260 мільйонів вони отримали компенсації.
Компенсації за різниці.
Це всі перевізники різної суми отримали.
Да, різниці в тарифі.
Є. Я вважаю, що якщо ми кошти громади передали комусь для того, щоб він покращив надання послуги, ми повинні контролювати це. Ну не може бути так, що віддали кошти громади, а приватний перевізник на власний розсуд використовує ці кошти.
Ну, дивіться.
А може він собі там купує вілли і взагалі не вкладається в оновлення транспорту, не вкладається в обслуговування цього транспорту. Ви покриваєте перевізника, ви покриваєте перевізника, ви покриваєте розбазарювання грошей.
Складової я займаюся тим, щоб воно працювало. Я не покриваю перевізників. Дивіться, є вартість проїзду, і воно відповідає.
І ще раз кажу, ви завтра же будете відповідати на ці питання в правоохоронних органах, тому що ви покриваєте приватного перевізника, ви створюєте умови для того, щоб розкрадались кошти і не здійснювалося поновлення транспорту.
Добре. Будемо відповідати. Я не покриваю нікого.
Пана Рижого підставляють, і він це чітко розуміє, в яких він умовах працює. Тому що його примушують створити такі умови, що приватний перевізник отримав надприбуток, забрав кошти в громаді, забрав кошти і поїхав потім звідси. От які умови він створює. І що йому кажуть робити. А ми казали про це ще 2 роки назад, які умови, можливо, будуть. І нас вже про це попереджають. Розумієте? А ми казали, що треба розвивати комунальне підприємство, щоб ви мали можливість здійснювати перевезення автотранспортом. А нічого це не зроблено.
На сьогоднішній день у мене по кількості машин можна забезпечити, я думаю, 12-15 машин, але в мене немає водіїв.